Мої вітання, шановні глядачі. Мене звати Ольга. А зараз я буду відповідати на ваші запитання. Мені моя глядачка, підписниця, прислала таку заметку, ну, таке, із телеграма. Окупанти просунулись на Запорізькому напрямку. Ворог захопив частину Кам'янського. Це населений пункт, розташований на дорозі від Василівки до обласного центру. Посмотрите на канале «Оккупация Каменского и как повлияет это на наш город». Обстрелы смерчами будет теперь часто. Ну, давайте подивимося. Дякую за запитання, шановна пані Наталя. Дивимося. Це правда, що ворог, армія РФ захопили частину населеного пункту Кам'янське Василівського району Запорізької області. Це правда чи ні? Що армія зайшла у Кам'янське. Це правда? Що кажу, що це так. Кажу, що це так. Але не окупації немає, якусь частину. Наші все одно боронять, відбивають атаки. Ну, дивіться, сили нерівні. Оця карта називається «Один в полі воїн». А ворог такий підступно, він, знаєте, нарощує, нарощує, нарощує свої сили, свою зброю, обстріли ці. Но окупації тут карти не показують. Ну, це кажу, що правда. Тепер запитаємо, чи буде окупація? Чи захопить ворог Кам'янське? Чи буде окупація Кам'янського? Чи буде окупація армії РФ населеного пункту Кам'янське? Карти окупації не показують. Ви знаєте, я зараз вже от робила тільки що, ну, сьогодні робила таропрогноз для Дніпропетровщини. І от мені показують, що якийсь буде переломний момент от в наших воїнів, коли наші якось поміняється тактика, що наші почнуть відбивати активніше відвоювати. Окупації Кам'янського я не бачу. Дивіться, знизу карта помірність. Коли одна нога в воді, коли друга нога на березі, то або зайди в воду, або вийди. Тобто це таке, знаєте, на розмежуванні і ніякого руху такого, знаєте, якогось сильного тут карти не показують, такого результативного для росіян. Давайте зараз подивимося, чи буде окупація міста Степногірськ, селище Запорізької області Степногірськ. Чи буде окупація? Зайде ворог у Степногірськ, зайде армія РФ у селище Степногірськ. Дороги закрита, окупації Степногірська карти не показують. Тримають оборону. Ну, стрілять будуть, звичайно, десь і башта тут випала. До осені таке буде щось тягнуться. Оце буде щось отут, ну, кінець літа, осінь. Наша армія почне якось наступати. Ой, дай Боже, мене ж мороз по кожі, по шкірі. От якась іде карта, от це карта Славьте Героя Победителя, це карта сила, карта мір. Можливо, вмішаються якісь уже інші країни, там більш активніше, до нас приєднається, може, хтось. Ну тут якась іде, кажуть, карта якось колесо фортуни в нашу сторону. І ворог буде відступати. Тут, кажуть, іде якісь такі корінні, кармічні зміни, переміни для нас в кращу сторону на лінії фронту. От зараз таке питання задала мені також моя глядачка, дякую, пані Юля. Коли закінчиться російський літній наступ? Він пішов на спад чи набирає обертів? Ага, ну давайте подивимося. Коли закінчиться російський літній наступ? Ще не скоро закінчиться. Ще не скоро, він тільки набирає обертів. Зараз запитаю. Він зараз пішов на спад чи набирає обертів? Перепровіряю. Пішов на спад чи набирає обертів?
Ні, не пішов, дивіться, бачите, тут летить. Чи набирає обертів. Карта свято, карта рух. Тут якісь нові в них програми, там якісь прям карти, зброя нова. Тут ні, тут нема. На жаль, нема спаду. Тут навпаки показують оберти. Давайте подивимося, що чекає армію РФ на полі бою в Україні до кінця цього літа 2025 року. Армія РФ. Що чекає солдатів армії РФ до кінця літа 2025 року? Ну, карта війни, ви бачите, направлена на середину розкладу, тобто це мечі в моїх розкладах, це Росія. І тут показують, що наш український солдат перевернутий. Тобто вони будуть мати перевагу, але на окремих ділянках, на окремих місцях. Їм допомагають, наші боронять Україну. Ну, сказати, що вони якийсь успіх тут будуть мати, тут карти про це не говорять. Ну, кажуть, зуби поламають. Зуби поламають і розбите серце. Вони потерплять крах. Потерплять крах, тут іде, ну, як ото, знаєте, хочеться слово сказати, облом. Облом, щось тут у них зірветься, якесь таке, знаєте, план Барбаросса, якась масштабна така операція, в них вона зірветься і вони залишаться при своїх інтересах. Що чекає Україну до кінця 2025 року, армію України, ЗСУ, Збройні Сили України до кінця 2025 року у війні з росіянами? Що чекає Україну, українських воїнів? О, дивіться.
Різке пробудження, десь вони не зможуть утримувати позиції, десь будуть прориватися вороги, але наша розвідка там буде, як ото бити, точково. І на деяких напрямках будуть наші воїни йти в наступ. Карта гарних новин. Якась знову покаже, що якась жінка буде допомагати. Україна, дивіться, знизу не перевернулася. Тобто падіння України немає. Ну, ми дивимося зараз цим літом. Україна тримається. Але щось буде, знаєте, як ото, нам буде якось по секрету щось будуть допомагати. От, Україна тримається. Будуть, знаєте, як ото, ну, оборону тримати. Тут якби був король жезлів, або колесниця якийсь там, або колесо фортуни, я б сказала, що наші підуть прям масштабний наступ. А тут на окремих ділянках фронту наші будуть йти. Ну, тут не таке, знаєте, не плачевне ситуація, як оце зараз накаляють, прям залякують нас усіх. Ну, це такі розпорядження, злякати людей. Дивіться, тут кажуть, що <clears throat> наші будуть бити, дуже працювати успішно в тилу ворога. Оце за рахунок цього ми будемо мати перевагу. І будуть там бомбити конкретно. Те, що зараз вони бомблять, туди буде летіти на Росію. А Україна тримається. Тобто це війна, ну, наші будуть триматися, боротися і не пропускати ворога. Поки що так. Так, і ще таке питання. Яку зараз ворог вибирає тактику? <clears throat> Масована комбінована атака для всієї України чи точково? Ну, я ж зараз бачу, що точково. Вони вибирають одне, два, три міста і їх обстрілюють, атакують. Так, яка в них зараз? Масована по всій Україні чи точково по деяких містах?
На всю Україну у них, кажуть, немає, не вистачає того, щоб, ну, зламати, щоб перевернулася імператриця. В них не виходить. А так вони кажуть, нарушає всі правила, вони будуть бити по окремим містам. По окремим містам. Угу. Знаєте, як помірність така. То сюди, сьогодні на одну сторону, завтра на друге місто. Отак якось будуть бити. Ну, в принципі, так, як вони зараз і роблять. А за смерчі я не спитала. А мені що там задали питання? Чи часто будуть росіяни обстрілювати місто Запоріжжя смерчами? Чи часто будуть росіяни обстрілювати Запоріжжя смерчами? Залякування буде. В засобах масової інформації це все буде писатися постійно. Для нас будуть попереджувати нас. Ну, сказати, що це прям часто, ні. Цього часто я не скажу. Чи зменшиться кількість обстрілів міста Запоріжжя у липні 2025 року? А зменшення, на жаль, поки що не бачу. Будуть нам ППО привозити, щось там будуть вирішувати, але того недостатньо. Недостатньо, щоб утримати. І тут показують, що зменшення, на жаль, нема у липні 2025 року. Зменшення нема. А зараз подивимося, чи посилить ворог обстріли Запоріжжя у липні 2025 року.
Кажуть, посилить. Посилить обстріли. Так, посилить карта швидкості, карта. Але вони в тупік, знаєте, як ото можуть в один мах отак вистрілять усе, не дай Бог, звісно. Ну, як ото, знаєте, кучу всього настріляли, потім пауза. Страхів дуже багато, дуже багато страхів. І ось, кажуть, бачите, які карти прильоту, але Запоріжжя тримається, тримається, захист. Тримається. Ну, таке. Уезжать, не уезжать, приезжать, возвращаться. Це все для кожного індивідуально. Цікаво, звертайтеся в порядку черги. Всім відповідаю. І дуже мені приємно, коли люди, мої, так скажем, клієнти, так сказати, звертаються до мене через 2-3 роки і кажуть: ви знаєте, все збулося. Я вам спочатку не вірила, але ви все правду казали. Прямо з точністю. Так що, кому цікаво, запрошую. Дякую за увагу. Кожному із вас бажаю янгола-охоронця, Божого захисту, стійкості духу, віри в нашу перемогу, донатимо, тримаємося, мирного неба і нашої швидкої, скорішої перемоги. Я вам всім-всім бажаю і звільнення наших українських територій.